Садівництво як реабілітація. На Волині 55-річний ветеран після повернення з фронту вирощує кукурудзу, обліпиху та фундук. Незвичними для Волині культурами колишній військовий засадив майже 10 гектарів поля. Досі професійно цим не займався, тож розпочинав усе з нуля. Чи складно було і коли очікує на перші прибутки, кореспондентка ТСН Тетяна Хомич розпитувала.
Солодка вона?
Так, солодка.
Дев'ятирічна Поліна продає кукурудзу, вирощену її батьком. Покупцям дівчинка ще й розповідає, як її правильно готувати.
До кипіння жати, а потім 5, максимум 7 хвилин варити.
Так небагато?
Да.
Довго засиджуватися не доводиться. Качани розбирають дуже швидко.
За 1,5 години 100 штук.
Поряд завжди тато. Пан Сергій розповідає, без доньки він би не впорався. Дружина тимчасово за кордоном, тож батько з Поліною господарюють двоє.
Кажу, Поліночка, потягнеш? Вона каже, тато, потягну. Я просто був трохи шокований, наскільки вона була така, уверена, да, потягну.
Я татова помічниця.
Сергій Балай був командиром відділення диверсійно-розвідувальної групи 14-ї бригади. На війні з перших днів брав участь у боях за Київщину, далі були Донецький та Харківський напрямки. Навіть на фронті примудрювався знаходити час, щоб рятувати понівечені дерева.
Ну, жовку находив, піляв, там, дерева такі запущені. А мені це було ну, жалко, бідно. Ну як? Ну, воно хоче біля нього, щоб ти побігав хтось, поухажував.
Після численних поранень чоловіка комісували, однак всидіти без діла він не міг. Хоч у мирному житті займався перевезеннями, вже тоді мріяв про садівництво. Тепер вирішив, для цього настав час.
Треба взяти себе в руки, треба приносити якесь задоволення собі, задоволення людям, і щоб оставити після себе щось.
2 роки тому Сергій орендував майже 10 гектарів поля. Культури обрав для Волині незвичні.
Обліпіха, далі за нею буде фундук.
Поки ці деревця підростають, але вже за 2 роки пан Сергій має велику надію і на них.
Можна зібрати з гектара до 15 тонн. Ніякий сорт такий не дає скільки, як вона дає. Вона вибаглива.
Зізнається, сюди він приїздить не так працювати, як відпочивати, хоча сад і потребує постійного догляду.
Сухо, значить треба капельний полив. Або є раз в тиждень 20 літрів води її підливати.
У його починанні ветерана підтримують дружина та четверо дітей.
У нас тато найкращий, і такого більше немає.